Дівчата, я тут розпаковую нову гідрофільну олію і подумала, давайте відразу з вами її потестую, тому що в мене якраз на губах темна стійка помада сьогодні. І такий вечірній макіяж, хоча не дуже, звісно, темний. От, і я взяла собі ось таку гідрофільну олію з центелою азіатською. Я думаю, що більшість з вас знає цей бренд. Від них дуже багато класних засобів. Мені дуже подобаються їхні сироватки. Мені дуже цікаво, як вона буде справлятись з стійкою косметикою і як вона змиє цей макіяж. Тому я зберу зараз ось так волосся і буду разом з вами вмиватись і пробувати цю гідрофільну олію. До речі, якщо ви не знаєте, як користуватись гідрофільною олією, то заодно я вам і покажу. Отже, тут є захисний такий ковпачок, завжди ми його знімаємо, його дають сюди для того, щоб при транспортуванні вона не виливалась, коли випадково натиснеться на ковпачок. Давайте будемо пробувати. Руки я вже мила нещодавно, тому руки в мене чисті. Гідрофільну олію ми завжди наносимо на сухі руки. Ось так розподіляємо в руках. Зараз буде дуже кумедно. І наносимо ось так на все обличчя. До речі, аромат в неї дуже легкий, якийсь трав'янистий, приємний. Давайте я на губи ще нанесу. Зараз все по обличчю розвазюкаю. Взагалі обличчя я найбільше люблю вмивати саме гідрофільною олією. І після цього вмиваю корейською пінкою. Так найкраще шкіра очищається і висипань практично немає у мене на шкірі і немає чорних цяток на носі. Отже, цей спосіб дійсно дуже класно працює, дуже круто шкіру очищує. Ну, вона відчувається на обличчі приємно. І зараз я буду змивати це все водичкою. Подивимось, наскільки добре ця гідрофільна олія емульгує в молочку. Я вас так нахилила, щоб ви бачили, як я буду вмивати обличчя. Бачите, емульгує в молочко вона дуже добре, жирної плівки у мене на руках немає. Я вмила обличчя, тепер обов'язково потрібно взяти корейську пінку для обличчя і вмити. У мене, до речі, велика пінка <laughs> закінчилась, у мене була ось така маленька від Mizon, travel версія, я вирішила її довикористовувати. Обличчя. На мою думку, вона непогано справляється зі своєю задачею. Звісно, я її буду далі тестувати і через певний час вам розповім, можливо, через місяць, своє повноцінне враження про неї. Якщо хтось з вас користується або користувався цією гідрофільною олією, то напишіть обов'язково в коментарях своє враження про неї.